Доброго здоров'я, дорогі глядачі! То хто ж винен в тому, що нам зараз немає чим воювати? Бо за чотири роки ми так і не посилили сектор обороноздатності. Що з нашим оборонно-промисловим комплексом? Як парламент може прийняти важливі оборонні закони, якщо вони навіть не обговорюються між членами профільного оборонного комітету і президентом? Бо ми ж всі знаємо, що без рішення президента нічого не відбувається. Абсолютно. Це всім відомо. Знаєте, це якийсь повний треш. Важливі для виживання країни закони не приймається, а все зводиться до того, аби, не дай Боже, десь навіть краєм слова не зачепити президента. А ще краще все зливати на відповідальність народу, депутатів і так далі. Давайте про все по порядку. Додивіться, будь ласка, відео до, до кінця. Давайте почнемо а, з першого відео.
Зараз не про це питання. Що має зробити просто зараз Володимир Зеленський?
Всі мають це зробити в Україні. Почати бути дорослими людьми, вийти з позиції дитини, яка сподівається, що прилетить друг волшебник в голубому вертольоті, а почати...
Президент дитина, по-вашому?
Поча... Ми як країна, ми як країна по відношенню до наших західних партнерів діємо як дитина. Прийдіть, врятуйте і так далі. Нам потрібно зрозуміти, що ми маємо розраховувати в першу чергу на себе. Допоможе нам ще хтось? Добре. Не допоможе наша суб'єктність. Нам потрібно розвивати суб'єктність. В чому вона полягає? В чому полягають дві найкращі гарантії безпеки для України?
Ви відійшли від питання, я його повторю.
Це сильна, послухайте, це сильна українська армія і сильний український оборонно-промисловий комплекс.
Які кроки має зробити Володимир Зеленський? Галино.
Ми ще досі, як парламент, не прийняли цілий ряд законопроєктів, який потрібен для того, щоб розкрутити гайки для українського оборонно-промислового комплексу. У нас зараз зброярі, замість того, щоб масштабувати виробництво, борються з бюрократією.
Галино, ми поставили питання, я повторю втретє. Аудиторія дивиться, що ви не відповідаєте на питання.
Розвивати оборонно-промисловий комплекс.
Президент має розвивати оборонно-промисловий комплекс. Дякую.
Всі це мають робити. І парламент, і уряд, і всі, хто дотичний.
Чітке запитання. Що має зробити президент Зеленський, <clears throat> щоб витягнути країну з тієї кризи до того, як почнуться катастрофічні наслідки через брак західної допомоги? От як ви думаєте, дорогі глядачі, що має зробити президент? Поки ви пишете в коментарях, я продовжую далі. Отож, відповідь Галини Янченко, депутата від «Слуги народу». Нам потрібен сильний оборонно-промисловий комплекс. Ми ще досі, як парламент, не прийняли цілий ряд законопроєктів, які потрібні, щоб розкрутити гайки оборонно-промисловому комплексу. У нас зброярі борються з бюрократією. Про діяльність президента пані Янченко ні слова не сказала, а перекинула всі, всю відповідальність на українців, на парламент, ну і так далі. А головне, наголосила, що Верховна Рада досі не прийняла важливих законів в секторі посилення обороноздатності України. В мене питання, а що ж робила Верховна Рада оці всі три роки, поки йде повномасштабна війна?
Дивимось друге відео.
Таке питання, Федір, а коли ви востаннє бачили президента?
Ну, коли був представником президента, давно вже бачив. В минулому Ні, ні, ну не два, три, чотири.
Роки два тому? Три? Чотири?
<laughs> Перед своїм звільненням десь, напевне, за декілька місяців бачив президента останній раз.
Ну коли, коли це було? Нагадайте, будь ласка.
Ну, мене звільнили з посади представника президента в парламенті сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року. Ну так, це вже десь я його бачив в, на, восени двадцять третього року останній.
Ну от я часто запитую все депутатів від «Слуги народу», коли ви востаннє бачили президента. Ну, як правило, так, хто рік, хто два, хто ще. І тут у мене виникає питання, коли ви кажете, що парламент там якось до чогось долучений. От виглядає так, що президент мало до чого долучає парламент, якщо він своїх депутатів бачить там з перервою в рік-два.
На іншому відео нардеп від «Слуги народу». Там не вставляла весь цей кусок, бо він довгий, скажу на словах. Можете знайти це відео, воно є в інтернеті. Так от, нардеп від «Слуги народу», член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський, також там ухиляється від прямих відповідей на запитання. А все, що звучить, то вони, е, ну, вини української сторони в провалі переговорів в Білому домі немає. Всі переговорники на чолі з Зеленським молодці, і вони як партія його підтримують повністю. І далі знову вся та сама пісня, що і в «Слуги Янченка. Всі українці, парламент, всі винні. А вишенькою на торті Веніславський говорить, що бачив президента Зеленського ще восени двадцять третього року. А тепер співставте висловлювання обох нардепів від «Слуги народу». Головна суть їх коментарів – це говори, говорити отаке всяке, наговорити, наговорити, але головне не зачепити питання відповідальності президента Зеленського і того, що він зробив або має зробити. А на додачу по максимуму стараються перекласти всі невдачі на українців, на парламент, там, ще на когось. І ще одне, не менш важливе. Галина Янченко прямо заявляє, що Верховна Рада досі не прийняла важливих законів в секторі посилення обороноздатності України. І в той же час абсолютно не рядовий нардеп, а цілий член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Федір Веніславський відкрито заявляє, що зустрічався з Зеленським восени двадцять третього року. Логічно, а як парламент може прийняти важливі оборонні закони, якщо вони навіть не обговорюються між членами профільного оборонного комітету і президентом? Бо без рішення Зеленського нічого ж не буде. Знаєте, це якийсь повний треш. Важливі для виживання країни закони не приймаються. А все зводиться до того, щоб тільки не зачепити відповідальність Зеленського. А ще краще все зливати на відповідальність народу, депутатів, там, я не знаю, і всіх, кого завгодно, тільки не президент і не його команда.
В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.